У більшій частині судів перевірка служителів Феміди почалася з 1 грудня 2014-го і триватиме рік. Перевірку пройдуть усі судді, члени Вищої ради юстиції та члени Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Загалом понад 8 тисяч людей у мантіях. Однак до цього часу в рамках закону про люстрацію поки що не звільнений жоден суддя.
Звільнити суддів вкрай важко, тому що звільнення суддів – це конституційна процедура. Звільнити суддю може виключно той орган, який його обрав – Верховна Рада України. Подання щодо звільнення судді може подати тільки Вища рада юстиції, яка, на жаль, на даний час в Україні не працює, вона не сформована. Тому ці процедури на даний час заблоковані, але питання формування Вищої ради юстиції – це питання найближчого часу.
На даний момент тривають перевірки суддів, зокрема їх декларацій про доходи та відповідності способу життя цим доходам. Поки перевірки не закінчаться, досить складно сказати, скільки служителів Феміди потраплять під дію закону про очищення влади, хоча певні результати вже є.
Всі судді, де почалася в відповідному суді перевірка, зобов'язані подати заяву, згоду на проходження перевірки і оприлюднення їх декларацій. Якщо протягом 10 днів така заява не подана, це є підставою звільнення судді. Тому ті судді, де почалася перевірка і не подали заяву, голови судів направили нам листи, і ми вже підготовили подання до Вищої кваліфкомісії, до Вищої ради юстиції, і вони вже в роботі відповідно. І таких суддів зараз 8.
Перевірки мають бути максимально відкритими для громадян, тому всю інформацію можна знайти на сайтах судів.
Люди можуть відкривати сайти відповідних судів, бачити заяви суддів, коли почалася перевірка, бачити їх декларації, якщо в них є інформація щодо підстав, щодо даного судді застосовуються критерії люстрації, вони можуть направляти звернення. Це обов'язково буде розглядатися і в випадку наявності критеріїв подаватися до Міністерства юстиції для того, щоб ми зверталися на Вищу раду юстиції.
Elena halik, Клуб реформ, П'ятий канал.